Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але Путін вирішив завершити війну в цьому році. Минулий дві тисячі двадцять четвертий рік він оголосив роком сім'ї. В результаті найменша кількість немовлят в Ерефії народилася саме в дві тисячі двадцять четвертому році. Безпрецедентно мала кількість. І найбільша кількість розлучень. Якщо раніше тільки половина тих, хто укладав шлюб, розлучалася, то в двадцять четвертому році вісім із десяти розлучалися. Тобто стан сімей в Ерефії погіршився саме в рік сім'ї. Знаєте, як він назвав дві тисячі двадцять п'ятий рік? Годом защитника Отечества. Це означає, що вже всередині року їхнє Отечество вже зовсім не буде кому захищати. Всі знаки, всі символи, всі символічні події і навіть символічні назви вказують на угасання Московії. А головне, на це вказують наші мрії. Браття, ми не лише не програємо цю війну, ми будемо мати велику здобич там, в Московії. Ті, хто мобілізується зараз до українських збройних сил або укладає контракти з нашими спецслужбами, будуть мати більше, ніж всі інші. І поки всі наші брати по зброї будуть дерибанити діамантовий фонд Російської Федерації, їхній Центробанк, центральний гастроном і центральний універмаг, там в Москві братство буде вивозити скарби Третьяковської галереї, галереї імені Пушкіна, це галерея європейського мистецтва, а також Державний Ермітаж. Чому так? Тому що тільки ми тут в братстві найкраще розуміємо реальну вартість європейського мистецтва. А люди з інших відділів не дивляться Неоплатонівську академію, не підписані на цей канал в Ютубі, і тому вони нічого не зрозуміють. Вони будуть кидатися на якісь дурниці, на нафту, на газ і все таке інше. Справжні вартості дістануться братству. І якщо ви висококультурна людина, освічена, якщо ви добрий християнин, то ваше місце в батальйоні «Братство». От зараз в цивільному житті своєму ви навіть і помріяти не можете мати в своїй колекції якийсь пустячок Рафаеля. Але вступивши в братство, чому? Цілком можливо, і вже незабаром. Наш верховний головнокомандувач, президент України Зеленський, якого ми з вами дуже любимо і якому довіряємо, є ввічливою людиною. І тому говорить він в своїх інтерв'ю і промовах не про здобич, хоча, поза сумнівом, передбачає, що здобич буде велика. Говорить він про переговори. І в своєму інтерв'ю Лаксу Фріману він Каже, якою має бути послідовність цих переговорів, отже, якою вона буде, ця послідовність переговорів. Він каже, що спочатку він буде вести переговори з Трампом, ми з ним домовляємося, як ми спроможні зупинити війну, зупинити Путіна, я цитую, каже він. Потім він буде вести переговори, тобто Зеленський, з європейськими лідерами, і каже, що важливо, щоб Європа теж мала голос, бо ми є частиною Європи. Ну, це мудро, тому що коли ми чуємо голос Трампа, нам хочеться, щоб Європа мала гучніший голос, ніж голос Трампа. Про це ми ще поговоримо сьогодні. Тільки після цього, каже він, ми будемо мати багатосторонні переговори з ворогом. Після цього, каже він, це я цитую, може бути вже розмова з руськими. Поки він буде перемовлятися з руськими, поки наше зовнішньополітичне відомство буде перемовлятися з руськими, поки командування Збройних сил буде приймати у них капітуляцію, ми з вами, браття, будемо в цей момент вивозити державний Ермітаж. І незважаючи на те, що Трамп намагається підірвати єдність НАТО і скомпрометувати НАТО, Зеленський не відмовляється від ідеї нашого запрошення до НАТО. І він знову ж таки цитує, що НАТО може діяти на частині, що контролюється Україною. Про це можна домовитися? Я впевнений, що так, каже президент. Ну, тобто йому треба вичерпати цю тему. Що він розуміє, що якщо є бодай один відсоток якоїсь вірогідності, то все-таки е, цю вірогідність потрібно спробувати реалізувати. Цей Фрідман, який брав інтерв'ю, кілька разів питав Зеленського, а які гарантії безпеки для Московії. Уявляєте, що в голові цієї нещасної людини? Так у них там, у цих е, багатьох виборців Трампа, от саме таке в голові. Вони переймаються безпекою Московії, виявляється, щоб після <clears throat> зупинки вогню Україна, не приведи Господа, на неї не напала. Тому Зеленський каже йому, що наша участь в Альянсі – це гарантія безпеки і для нашого ворога після війни, каже він. Тому що не забувайте, НАТО зупиняє і нас, каже трошки офігівший Зеленський, здивований такою простотою інтерв'юєра. Цей Фрідман, до речі, хотів іще його примусити давати інтерв'ю московицькою, але Зеленський йому сказав, що ні, от українською будемо розмовляти. Він сказав кілька слів московицькою, кілька слів англійською, але в цілому інтерв'ю було українською. Він каже, що ми не одна нація, ми не одна країна. Так, ми різні. Він давав інтерв'ю українською, хоча цьому легше було розуміти московицькою, цьому Фрідману, він походженням з Московії.
Саме для того, щоб підкреслити це. Цей Фрідман неприємна людина, і його аудиторія неприємні люди. Це найбільш тупуваті республіканці, яких цікавить тільки одне, коли Україна поверне нам гроші. <clears throat> От вони не розуміють, що <clears throat> тільки підтримуючи Україну, Америка може залишитися глобальною силою в світі. А її добробут, її долар тримається на її домінуванні в світі. Віддаючи Україну, вона віддає домінування. Вони не розуміють, що, наприклад, саме завдяки мужності українських збройних сил Америка за нашою спиною вихопила собі європейський ринок газу. Тобто ми вигнали з європейського ринку газу московитів, Європа відмовилася від газу, ну, окрім потвор таких, як Фіцо чи Фіцо і цей Сіярто зі своїм Орбаном, але тепер і вони змушені будуть споживати саме американський газ. Тобто Америка забрала собі дуже жирний ринок газу, європейський ринок, найкращий, завдяки нам. Тобто ці люди цього не розуміють, і їм потрібно було спробувати хоч щось пояснити, і от Зеленський, погодившись на це інтерв'ю, їм пробував пояснити значення України і чому Америка нас повинна підтримувати і в подальшому. Але не тільки в Америці, навіть в Україні є тупуваті люди, які вилили дуже багато лайна на верховного головнокомандувача після цього інтерв'ю. Вони не слухали, вони не читали, їм це було неважливо. Просто коли вони чують ім'я Зеленський, наприклад, вони одразу починають плюватися, кататися по землі і битися в істериці. І е, яка мета от цих людей? От ви там, наприклад, дуже весь час постійно багато лаєте Зеленського. Так, лаєте, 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 лаєте Зеленського. Яка мета? Вам не подобається, наприклад, Зеленський. Е, ну, дочекайтесь виборів і проголосуйте за іншого кандидата в президенти. Або ви можете сказати собі, визначитися зі своєю метою, скажімо, ви багато зусиль витрачаєте на те, щоб його лаяти. Що я його лаю для того, щоб я хочу, щоб підняти повстання проти нього. Якщо ви хочете підняти повстання в воюючій країні, то ви ворог, і ми будемо вас пригнічувати. Або ви можете визначитися так: от мені настільки не подобається Зеленський, що я складу змову і там дістану трохи тротилу і буду очікувати моменту, коли я от, скажімо, ліквідую цю проблему. Тоді вам треба мовчати, тоді вам треба вдавати, що ви Зеленського любите. Але якщо ви лаєте його просто так, не очікуючи на вибори, не піднімаючи повстання і не готуючи змову, тоді навіщо ви хочете підірвати авторитет Верховного головнокомандувача в воюючій країні?
Для того, щоб його зневажали наші партнери, він представляє державу. Тобто ви хочете, щоб вони зневажали людину, яка представляє нашу державу, отже, зневажали і державу, і припинили давати нам зброю. Або ви хочете настільки підірвати його авторитет, настільки багато лайків, щоб було, щоб почався саботаж чиновників, щоб вони не виконували наказів державного керівництва, так і так багато саботує. Чи ви хочете, щоб його авторитет настільки впав серед військових, щоб вони припинили виконувати накази і розпорядження Ставки Верховного Головнокомандувача, а також командирів, яких він призначив? Якщо у вас немає такої мети або однієї з цих цілей, то тоді, можливо, варто заткнутися і е, хай він вам не подобається, ну тоді чекайте просто майбутнього, чекайте виборів. А зараз не потрібно, можливо, якщо ми з вами зацікавлені в тому, щоб Збройні сили були сильними, а тил монолітним. Якщо ми хочемо, щоб нам і надалі постачали зброю. У нас тут багато людей щось розвелося і кажуть, ні-ні, я за Україну, тільки проти української мови. Я за Україну, тільки проти української церкви. Я за Україну, але проти українських національних героїв. Я за Україну, але проти дерусифікації. Я за Україну, але тільки проти всього українського. Я за Збройні Сили України, тільки проти командування Збройних сил України, проти їхнього офіцерського корпусу. Я за українську державу, тільки проти централізованого державного керівництва. Так от, всі ці люди, які отак от за Україну, вони є більшими ворогами України, ніж московити. Але щодо наших головних партнерів, Майк Уолтс, це майбутній радник з питань національної безпеки Трампа, дуже важлива фігура для нас, давав інтерв'ю Fox News, там його питають, а що це за жарти стосовно Гренландії взагалі, у вас криша поїхала? Він каже, ні-ні, це питання національної безпеки. Каже, що, розумієте, московити і китайці зараз домінують у північних всіх цих морях, і у них, у московитів, там шістдесят криголамів, серед яких є атомні криголами. А у нас, каже, тільки два, і то один загорівся. І тому Гренландія – це дуже важливо. Тобто це все серйозно вони будуть відбирати у Данії Гренландію. І там же, крім Гренландії, ще є Ісландія, Свальбард, острови, які ще важливіші, ніж Гренландія, щось вони про них не згадують, можливо, просто не дивилися на карту. Але найголовніше, що вони не згадують ось про такий острівець.
називається острів Врангеля. Він знаходиться в Чукотському морі неподалік Берингової протоки і так само займає дуже важливе стратегічне положення. І от один невідомий мені брат підготував навіть довідку по ньому у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, тобто сто років тому, радянська канонерка «Красний Октябрь» просто захопила його, виконавши звідти нечисельну групу американських мешканців. Тобто цей острів належить Сполученим Штатам. Туди приїхала радянська канонерка, викинула звідти американців, і тепер він радянський. В двадцять восьмому році Сполучені Штати відкинули радянську анексію острова, але не вдалися до практичних кроків. Вони вже тоді боялися. В дві тисячі двадцять другому році несміливо було підняти питання, на якій підставі цей американський острів контролює Росія. Томас Еммануель Данц, який у дві тисячі двадцять першому році був уповноваженим Комісії Сполучених Штатів з досліджень Арктики, заявив, що жодного офіційного визнання з боку Сполучених Штатів претензій Росії на острів ніколи не було. Тобто Московія вважає частину Сполучених Штатів частиною Чукотського автономного округу. Себто не тільки частина України, частина Сполучених Штатів окупована Московією. Сто років американці бояться квакнути. Вони бояться і зараз, коли питання Арктики стоїть дуже гостро для них. Настільки гостро, що от Трамп, його радник з національної безпеки, всі ці маски і все таке інше готові ледь не розірвати стосунки з Євросоюзом, а можливо навіть почати і конфлікт з Євросоюзом за це. Але от ваш острів окупований Росією. Зрозуміло, що Байден боявся піднімати це питання, він боявся піднімати будь-яке питання, але Трамп, сенатори-республіканці оце мали зустріч з Трампом, не хотіли обговорити закон про міграцію, це був один з центральних пунктів виборчої програми Трампа. Він казав, що це буде один закон, якийсь такий, що вирішить одразу всю цю проблему, і по іншим проблемам вони з ним говорили. Коротше, півтори години вони змушені були слухати. Він ніс херню. Абсолютно знову про е, оці от шланги для душів, і ще от про якісь речі, коли вони його питали про закон, так це має бути один закон, чи це має бути двохступінчатий закон, чи от як це має виглядати. Він каже, як хочете, мені, в принципі, все одно наплювати на цей ваш закон. Після зустрічі більшість із них сказала, що Трамп поїхав мізками чи мізками. Розумієте, от ми завжди з вами знали, що не буває універсально розумних людей. Він може бути великим фізиком-ядерщиком і при цьому любити Сталіна, наприклад.
А може бути людина дуже ефективною в виборчій кампанії, знати, як обдурювати виборців, наприклад, буде дуже успішним бізнесменом, вміти обдурювати інвесторів, як Трамп. Але в якості президента він буде дивнуватою людиною. Але тут уже це якась от загальна шизуха. І це стосується не тільки Трампа, якому ми дуже з вами симпатизуємо. Департамент освіти Сполучених Штатів у середу уклав угоду з університетом Хопкінса. Це такий великий американський університет. Це угода про недопущення антисемітизму, і вони там навіть щось там розслідують щодо антисемітизму, а це університет американський, де от якраз найбільше антисемітизму, звідти виганяли євреїв, били євреїв, найбільше підтримували палестинців і все таке інше. З одного боку, лівачня є лівачня, чого іще очікувати від американських студентів. Але е, спонсором головним цього університету є Сорос. І головним спонсором всієї цієї лівачні є Сорос. Сорос – угорський єврей за походженням. Чому він так ненавидить євреїв, чому він так ненавидить Ізраїль і чому він так любить Хамас і Хізбалу, невідомо. Але гадаю, що хоча Сорос лівий, а Трамп, так би мовити, правий, Трамп міг би зрозуміти Сороса. І ще раз, це якась загальна тенденція. Не тільки оці магівці, трампісти, але і їхні опоненти, і демократи, і всі, хто їм протистояв, є такими самими тавосінькими. Папа Римський Франциск, пам'ятаєте такого, призначив критика Трампа архієпископом Вашингтону. Це такий собі Роберт Макелрой. До цього він призначив його кардиналом. Свого часу цей Макелрой був, виступав проти Трампа, проти його оцих намірів вигнати мігрантів. Він казав, що як ви хочете у нас десять відсотків нашої пастви вигнати зі Сполучених Штатів. І в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто в минулому році, він, як завжди, захищав Л Г Б Т, і він казав, що треба благословляти одностатеві шлюби, само собою, церква вже, це ж, вона ж відкрита саме для цих. І каже, що от відсутність благословення церквою одностатевих шлюбів, цитую, є результатом тривкої ворожнечі надто багатьох людей до Л Г Б Т. Тобто це от протестанти завжди любили експериментувати, яка-небудь там шведська лютеранська церква, чи данська лютеранська церква, чи багато протестантів в Сполучених Штатах любили такого роду експерименти з Біблією. Типа апостол Павло якось був занадто неполіткоректний, не так розумів тему. Та й взагалі все це Євангеліє неполіткоректна штука, а старий заповіт, чесно кажучи, взагалі краще би десь приховати.
А бути більш прогресивними людьми і почастіше трахатися один з одним в дупу. Це замість всіх цих літургій. Але дивна річ, в Сполучених Штатах зараз більшість протестантів стоять на консервативних позиціях, тобто на позиціях Святого Письма. А натомість католики, католицька церква, католицька церква – це твердиня віри завжди була. Це те, що протидіяло всяким новаціям цим огідним. От саме католицька церква зараз і в Сполучених Штатах, і в Ватикані є найбільш антихристиянською інституцією після, звісно, після Московського патріархату. Дяка Богові, в світі іще достатньо справжніх католиків. Більшість із них мешкає в Україні, і я гадаю, що саме українські католики зможуть оновити свою церкву в усьому світі. Тим паче у нас в тилах Андрей Данко, віце-спікер словацького парламенту, везе в Москву словацьку парламентську делегацію. Негайно треба перекривати не тільки газ, але і нафту, і будемо сподіватися, що Верховна Рада за це проголосує. Що не проголосує, що туди, на цей нафтопровід, упаде все-таки московицька ракета. Давно пора. А угорський уряд погрожує, що не пустить Україну в Європейський Союз. Міністерство закордонних справ України вирішило перейти на сучасну дипломатичну мову. Ви ж розумієте, що дипломатична мова була обережною, ввічливою ще колись там в минулому столітті. Зараз все змінилося. І в Вашингтоні, а в Москві давно змінилося. Там замість того, щоб щось там висловлюватися, хрюкають. Але ем зе ес України більше за вашингтонською модою висловлюється, і воно написало на своєму сайті, що якщо Угорщина настільки віддана Московії, то нехай вона залишає своє місце в Європейському Союзі, а туди на це місце зайде Україна. І навіщо Угорщина в НАТО, коли є О Д К Б? Будемо сподіватися, що на найближчих виборах уже в цьому році угорський уряд впаде і більш притомні люди очолять цю чудову країну. Ну і на останнє Сі Цзіньпин розлютився зі слів найбільшого економіста Китаю Дао Шаньвеня, який сказав, що е, показчики, економічні показчики офіційні Китаю завищені щонайменше вдвічі. Тобто він сказав те, що і так всі знали, що Китай фальсифікує економічну звітність. Сі вимагає арештувати цього економіста і, незважаючи на економічну прірву, в яку зараз сповзає Китай, Все-таки китайці ще мають якийсь дух, і китайський корабель якорем порвав якийсь кабель, який йшов на Тайвань. Оці китайці прийняли моду московитів рвати чужі кабелі, і якщо ви гадаєте, що Китай здатен впливати на Московію, він не здатен впливати на власну економіку, він не здатен впливати на власних економістів, він не здатен впливати на власних китайців на Тайвані. Він ні на що насправді не здатний. Він тільки такий весь дуже великий і дурний. На жаль, на нього впливає Московія, але залишилося недовго. Скоро в Москві будемо ми, і ми уже з вами будемо впливати на Китай. Нагадую вам, що дванадцятого числа буде вистава «Колаборант» в Культеатрі за моєю п'єсою вистава про хробаків і потвор. На щастя, наприкінці всі помирають. Дуже весела комедія, і підіть туди і подивіться, якщо ще не бачили. дев'ятнадцятого січня я буду здійснювати онлайн-семінар щодо протистояння У Пе Це Еф Ес Бе. Це необхідна аргументація, роз'яснення, адже багато наших братів, які здійснюють таку боротьбу, не в темі. А вони мають бути в темі, і вони мають розуміти, яким чином і переводити храми, і яким чином розбивати аргументацію московитів. І двадцять четвертого січня так само онлайн-семінар для українців за кордоном щодо оргроботи, щодо впливу на місцеві органи влади і щодо протидії московицьким ініціативам. Будь ласка, через сайт Християнської патріотичної платформи можна зареєструватися для участі в цьому семінарі. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре, українське. Амінь.